Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати пейзаж. Для цього нам знадобляться набір пензликів, плоска номер 16 і кругла номер 4, набір гуашевих фарб, папір формату А5. Для початку зробимо ескіз. Малюємо лінію землі. Зверніть увагу, вона така дугообразна, нерівна. Помічаємо, де в нас буде доріжка. Ми її малюємо трішки лівіше. І чим ближче ми доріжку малюємо до краю листочка, тим вона буде ширша. Дерево, чим вище, тим тонше буде стовбур. Помічаємо на задньому плані, де в нас будуть дерева. Все, ескіз готовий. Почнемо працювати, як завжди, з заднього плану. Як ви бачите на референсі, у нас такий буде ранок, і тому у нас небо буде таке ніжно-блакитно-розове. Тому ми зверху працюємо таким ніжно-блакитним кольором, як ви бачите, я взяла для цього блакитний і білий. І чим нижче ми будемо опускатися, тим світліше ми будемо працювати. А зараз візьмемо червоний, білий. Ви бачите, що колір виходить ніжно-рожевий. І тепер нам потрібно зробити перехід між цими двома кольорами. Я додаю небагато білого. Візьмемо жовтий, білий і цим кольором пройдемося біля лінії землі. Ви бачите, я беру більше білого, потім рожевий трішки. Використовую ті кольори, які в мене вже є на палітрі. Візьмемо білий, блакитний, фіолетовий. Цим кольором ми намалюємо ті дерева, які знаходяться на лінії горизонту. Вони будуть такими блідо-блакитним, блідо-фіолетовим кольором. Ви бачите, знову я намішую білий, фіолетовий.
І ось такими мазками ми формуємо дерева. Зверніть увагу, що колір такий блідий, не яскравий, не насичений. Тепер візьмемо блакитний, білий, достатньо такий світленький. І по центру наших дерев намалюємо іще ось таким кольором. Знову ж ви бачите, що я це роблю мазками. Візьмемо ще світліше колір і по краям наших дерев намалюємо світло. Візьмемо коричневий, фіолетовий, зробимо основу нашого дерева. Зверніть увагу, що дерево біля землі буде товстим, і чим вище ви будете його малювати, тим буде тоншим. Гілочки іще тонкішими, ніж стовбур. Поки я працюю одним кольором, інші кольори ми додамо трішки пізніше. Додаю гілочки. Тепер можна фіолетовий додати із правої сторони, білий, фіолетовий, охра. І таким кольором ми намалюємо доріжку. Знову, поки ми малюємо основу, тепер додамо небагато коричневого і цим кольором намалюємо по бокам нашої доріжки. Можна небагато блакитного додати, білий додамо ще. І біля лінії горизонту ми іще світліше намалюємо. Тепер будемо працювати над травою. Ви бачите, що я продовжу працювати пензликом номер 16 плоска. Я буду використовувати то зелений темний, то фіолетовий для тіні. Низ у нас буде темніший, а верх буде світліший. Тому ми в зелений додамо охри.
Теж вертикальними лініями працюємо, але ви дивіться, що ці лінії дивляться в різні сторони, то вправо, то вліво нахилені. Низ ми малюємо темнішим, тому ми додаємо фіолетовий колір, який ви бачите. Можна тінь на доріжці ще темнішою зробити. Ця тінь буде падаюча від дерева. Тепер можна блакитний додати. Ми працюємо не одним кольором, то фіолетовим, то зеленим, то блакитним. Візьмемо жовтий і додамо світло на траві. Це ми робимо тільки зверху, тому що сонечко висвітляє тільки верх нашого пагорба, а низ він так і залишиться темним. Я додаю попередній колір небагато червоного, щоб такий тепло-зелений вийшов. І ось такими знову мазками, як ви бачите, додаю світло. Тільки зверху. Жовтий. Для початку зробимо підложку листя на дереві. Ви бачите, я роблю це просто жовтим кольором. А тепер візьмемо зелений, фіолетовий. Нам треба намішати темно-зелений колір. І поверх ми будемо ставити темні листочки. Зверніть увагу на референс, що цим темним кольором ми працюємо так, щоб в нас все ж таки залишилися жовті листочки на задньому плані.
Тепер можна намішати ще більш темніший колір, можна коричневий додати, наприклад, зелений. Ви бачите, цяточки я роблю то більші, то менші. І ви можете так робити. Можна додати попередній кольор жовтий, він буде такий теплий, такий зелений. Уточнюємо. Фіолетовий для більш виразних тіней. Візьмемо червоний, охра, білий, коричневий. І цим кольором з лівої сторони намалюємо світло на стовбурі. Можна на гілочках. Але зверніть увагу тільки з лівої сторони. Далі візьмемо синій, фіолетовий і рефлекс малюємо з правої. Також можна додати цей колір і до трави. Візьмемо коричневий, темно-коричневий. І таким кольором можна додати гілочки. Бачите, я малюю їх тоненько зовсім. Якщо у вас цим пензликом не виходить намалювати тоненькі лінії, візьміть пензлик номер 1. Білий, жовтий. І я уточню ще додам світіння на дереві за допомогою цим кольором. Ось ви бачите, я приділяю увагу кожному кусочку, трішки червоного в попередній. І таким кольором пройдемося. То тут, то там, де там не домалювали, можливо, де треба додати хочеться іще. По стовбуру можна пройтися тільки з краю.
Також приділимо увагу цим кольором траві. Там, де сонечко потрапляє найбільше, предмети становляться ось такими теплими, світлими. Візьмемо білий, додамо ще червоний. І можна ще таким кольором пройтися. Ще більше білого. Уточнимо доріжку. Можна ще попрацювати над травою. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайку. До нових зустрічей!